А чи знали ви, що це у нас за гриби, які можна знайти в лісі на таких от е, старих сухих деревах, які вже віджили своє? Ось як ця берізка вже майже пропала, то на ній появляються такі гриби, які називаються трутовиками. Якщо взяти цей гриб, висушити і потім е, одну чайну ложку порошка розвести на десять літрів води, додати туди три ложки цукру, грам п'ятдесят азотно-фосфорно-калійного добрива і залишити на п'ять-сім днів, то ми отримаємо матковий розчин такого біологічного препарату, як триходермін, який потім можна використовувати у себе на участку для того, щоб обеззаражувати нашу землю від поганих бактерій. Достатньо буде потім брати стакан такого розчину на п'ять літрів води і проливати землю. Якщо вам було цікаво і корисно, то підписуйтеся на мій канал «Відпочиваю, працюю, творю», переходьте на нього, там дуже багато цікавого і корисного. Дякую за перегляд, до побачення!